Вітаю, друзі, на моєму каналі. Такий коротенький огляд. Це пряжа з АТБ, ось така Happy Soft. В 100 грамах тут 240 метрів. Вона 100% акрил. Ось так, ось така інформація. Не знаю, наскільки вона вам буде актуальна. Звичайно, виробник Туреччина. Рекомендації, які вказує виробник, ось такі. Спиці 3,5, а гачок 3,5, спиці 5-6, скажу чесно. Ну, це багато, 5-6, якщо ви хочете зв'язати щось дуже таке рихле. Я би сюди, щоб воно було щільненько, взяла спиці двієчка, максимум трієчка. До речі, вже маю виріб, в'яжу шапку з цієї пряжі дуже щільними ниточками, саме двієчку, досить непогано виходить. Так, це чистий акрил, але як для АТБ, то вони трошки порадували, скажу. Вони м'ягенькі, ну як акрил, звичайно. Ну, непогані, тому що, чесно кажучи, в АТБ я не часто зустрічаю ниточки з, ну, більш-менш нормальної якості. І що ще хочу сказати, взяла для порівняння, мені вони чимось нагадали ось ці ниточки Alize Cotton Gold. Так, тут катон, тут котон, тут теж є акрил. Ось в цих нитках для порівняння 55% бавовни, а 45% акрилу. Але ці ниточки, коли я використовувала, до речі, на моєму каналі є дуже класна сукня з нього, з цієї пряжі, подивіться, то вони були дуже складні в роботі, хоч тут і є вовна, вірніше, хоч є бавовна, але вона мені була дуже якась по спицях слизька. Я підозрюю, що і ось цей акрил буде такий самий. Для порівняння, ось так вони виглядають. Алізе трохи тонша, акрил трохи грубший, але ж це акрил, і в роботі він дуже так, ну, буде щільненько, наскільки я вже бачу для порівняння. І це можна для іграшок, і це можна для іграшок, і це можна для діток, і пряжу з АТБ можна для діток. Якщо маєте досвід, поділіться, тому що я щось підозрюю, що вона може або дуже сісти, або дуже розтягнутися, в залежності від як буде, <clears throat> як прати. Буду дуже вдячна за ваш досвід, але повторюсь, ну, мені сподобався цей акрил. Як для тебе, вони вразили приємно. Дякую вам за перегляд і за підписки на мій канал.